Такими ударами військові контррозвідники Служби безпеки України, вони позбавили Російську Федерацію на певний час очей та вух в Чорному морі в цій локації. Дивіться, ви правильно зазначили, там і знаходилися склади. Ну, звісно, що там не те, що там десятки тисяч артилерійських снарядів, там, можливо, була стрілецька зброя, можливо, якісь ПЗРК, можливо, якісь гранатомети, щось не дуже велике, не дуже об'ємне. Але там було дійсно коштовне технологічне озброєння, перепрошую, обладнання для розвідки. І, до речі, минулому році військові розвідники, співробітники ГУР, вони вже проводили там масштабну акцію, теж піднімалися на ці вежі, теж навіть не знищували обладнання, а викрадали це обладнання для того, щоб потім його аналізувати. Тобто це вже не перша акція наших силовиків. Зараз обладнання було знищено. А що воно давало? Воно давало можливість Російській Федерації заздалегідь почути, зафіксувати, запеленгувати, що якась атака відбувається в напрямку Криму, в напрямку Новоросійську з боку України. Наприклад, фантазуємо, там, з боку Одеси, Одеського регіону виходять, не знаю, там, безекіпажні катери, не знаю, 20 штук, і росіяни могли там почути, побачити, ще раз зафіксувати, передавали координати на базу керування в Криму, і вони вже були готовими. Ага, все, Україна атакує, тому підіймаємо авіацію, підіймаємо всіх по тривозі. Зараз, на даний момент, такої можливості вони позбавлені. Як практика показує, оце знищення не було самоціллю. Це зазвичай перший крок. Спочатку позбавити очей, позбавити зору, а потім вже атакувати Крим.